Нехай вас, хлопці, кулі оминають, нехай уламки пролітають побіля, нехай стихії вам допомагають, теплішою до вас стає земля. Нехай Бог вашу зброю направляє, звершаючи кару для катів, що світ земний зробили собі раєм, обравши зло і знищення життів. Нехай Господь примножить сили ваші, коли ви в обороні чи в бою, і серце зробить вовчим і безстрашним на самому передньому краю. Хай Бог вам військо янголів могутніх пошле, хоч і нема між нас святих, які змінять братів ваших відсутніх, що вже не повернуться до своїх. Хай Бог веде безпечними місцями і стопи ставить, де немає мін. Він править нашими серцями, тож хай додасть звитяги й сили їм. Амінь.